Слава Україні! Час місцевих новин на телеканалі Еспресо Біла Церква. Дізнавайтесь про всі ключові події останнього дня квітня та не ходіть по інших каналах, бо ми єдині, хто розповідає вам про все з життя Білоцерківщини швидко, якісно і цікаво. Робив ремонти у господарів і потрохи цупив їхнє майно. Поліція Білоцерківщини скерувала до суду справу щодо горе-робітника з Кривого Рогу, який приїхав у наш регіон на підробіток. Як стало відомо, чоловік викрав з одного з будинків електроінструменти, а з іншого – побутову техніку та опалювальні прилади. Майно ділок продавав одразу з будинків під виглядом власних. Загалом поцупив товару на 16 тисяч гривень. Після скоєного зловмисник поїхав на Дніпропетровщину та переховувався вдома. Він вже відбував умовний термін покарання за аналогічний злочин. Тепер йому загрожує ув'язнення на строк від 5 до 8 років. Справжнє нашестя наркозалежних людей у місті. Лише за добу в 6 білоцерківців поліцейські виявили дурман. Як повідомила прес-служба патрульних, любителів кайфу зупинили на вулицях Фурсівська, Павліченка, Київська, Максима Залізняка, а також неподалік залізничного вокзалу та на Одеській трасі. Кожен з них мав у різному вигляді заборонені речовини – у згортку, контейнері чи шприці. Слідчі вилучили все для експертизи. Крім того, на проспекті князя Володимира копи зупинили водія Ауді, який їхав на швидкості 116 км за годину. У керманича поліцейські помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Проте пройти огляд чоловік категорично відмовився. На нього склали два адмінпротоколи. Між масивами Піщана та Таращанським масово вирізають лісосмугу. Цьому факту обурились місцеві та виклали відео у соцмережі. Проте, схоже, ніхто поліцію не викликав. Наша знімальна група вирішила перевірити факт видалення дерев. Справді, неподалік старого зарічанського кладовища невідомі зрізали частину лісосмуги. Кругом видніються пеньки, лежать дрова та подрібнене гілля. На місці рубачів ми не виявили. Спершу наш кореспондент зателефонував у Центр оперативного реагування, аби дізнатись про законність такої вирубки. А після того, як там відповіли, що ДЖКГ дозвіл на це не давав, ми звернулись до поліції. На місце прибули патрульні та слідчі.
Ось про це місце зазначали у соцмережах. Наша знімальна група знайшла його і дійсно помітила тут зрізані дерева. Ось таких купок тут чимало.
Дивіться, департамент житлово-комунального господарства там точно не замовляв ніяких робіт по вирубці лісосмуги. Тому, на жаль, я вам не допоможу в цьому питанні.
Після центру оперативного реагування ми зателефонували у поліцію. На місце приїхали патрульні, які оглянули його, після чого прибула слідчо-оперативна група, яка склала протокол огляду місця події.
Хтось відмічав, напевно.
Департамент житлово-комунального господарства міста проводить низку тендерів на ремонт системи віддаленого контролю доступу до укриттів, яку встановили лише півроку тому. За словами заступниці директорки ДЖКГ Світлани Щербиної, йдеться про встановлення додаткових камер відеонагляду з надвору, адже в місті почастішали акти вандалізму. Минулого року на закупівлю та облаштування нових систем для 244 сховищ виділили понад 10 мільйонів 304 тисячі гривень. У цю суму також включили проведення інтернету та охорону. Скільки ж витратять з міського бюджету на додаткові камери, поки невідомо, адже триває укладання договорів з балансоутримувачами укриттів. Згідно з тендерами, ремонт системи одного підвального приміщення коштуватиме в межах 8-12 тисяч гривень. Наразі вже встановили 40 додаткових камер. У селі Пилипча відкрилась незвичайна фотовиставка «Зберегти обійми». Її авторкою є Олександра Павловська, українська фотографка, мисткиня, яка намагається передати через об'єктив емоції у перші місяці повномасштабної війни. Чим особлива експозиція та чому вона нікого не залишила байдужим, розкаже Любов Геращенко.
Виставка, що присвячена обіймам, відкрилась у селі Пилипче, що за 20 хвилин їзди від Білої Церкви. Її авторкою стала мисткиня Олександра Павловська. Жінка працює з фотопроєктами, які порушують теми самотності, емоційності та тілесності. Як ділиться авторка, світлини зроблені на початку повномасштабного вторгнення. Тоді 20 абсолютно незнайомих людей проживали у мистецькій резиденції Назара Войтовича, що на Тернопільщині, і стали справжньою сім'єю у складний час.
20 людей, 4 собаки, 7 дітей, 4 коти. Це максимальна кількість <laughs> наповнення резиденції. Ми приїхали туди і Тиждень ще прибували, прибували люди, які спасалися від війни. І так сталося, що зібралося ще 5 митців, і кожен переживав свій стрес, свій страх по-різному, а які інструменти митців мистецькі. І кожен, хто малював, хто я фотографувала, хтось знімав кіно.
У той тривожний момент знімати стрес допомагала творчість та хороші люди поруч. Власне, на фото зображені ті, хто проживав у будівлі.
Ми турбувалися один про одного, ми стали дуже близькі, і це про важливість обійм в ці складні часи. Тему обійм я вже давно вивчаю. Я почала з самообійм, з питання, що ти відчуваєш, коли обіймаєш себе. Зробила цілий великий проєкт, а це як продовження цього проєкту про важливість вже не самообійм, а контакту один з одним, підтримки, особливо в ці наші складні часи.
І хоча Олександра мала чимало виставок в Україні та поза її межами, у селі має досвід вперше, адже лише нещодавно переїхала на Білоцерківщину. Родом жінка з Тернополя та ще 15 років прожила у Києві. Зазначає, давно хотіла придбати приватну оселю.
Якщо б не війна, я б ніколи не наважилась. А от саме війна мене підштовхнула до того, а коли, якщо не зараз? Давай спробуй. Бо мені було страшно, що я буду робити в селі, в будинку, я не знаю як, я навіть не знаю, як лопату тримати в руках. І що я буду робити? А от саме війна мене підштовхнула до того, що давай зараз, давай саме зараз, пробуй і все.
Картини, представлені на виставці, це історії. Якщо підійти та переглянути фото уважно, можна для себе знайти щось своє та рідне.
Когось тригерить бабуся, когось тригерить малі діти, когось тригерить жінки, які збираються разом. В кожного свої емоції. От я зараз <laughs> говорю, в мене є улюблені фотографії, я собі уявляю, в мене мурашки.
Для села подібні виставки в новинку, натомість усі з задоволенням переглядають світлини. Про важливість таких заходів наголошує і староста Пилипчанського старостинського округу пані Галина. Стверджує, селище сміливо можна назвати багатим на творчих людей.
Мисткиня у нас одна, але в нас є люди, які вишивають картини. У нас люди є, які щоденно приходять, плетуть сітки. У нас є люди, які просто хлібороби. В нас люди є, які допомагають в висадці дерев і залучаються.
до озеленення, до благоустрою. І тому кожна людина, яка проживає в нашій місцевості, в нашому селі, в нашому старостаті, вона цінна.
Оцінили виставку і місцеві мешканці, адже такі зображення не могли залишити байдужим нікого.
Кожна картина – це проблема, яка оточує нас постійно на сьогоднішній день. Тому трошки важкувато дивитися таке. А з другої сторони, добре, що у нас в селі і культурний захід зовсім іншого формату, ніж зазвичай.
Емоції різні. З одної сторони, рада, що є ще місце на Україні, де можна провести такий захід, що тут, слава Богу, не бомблять нас. І з другої сторони, емоції, які ятрять душу, тому що це відгумін війни, страшної війни.
Відчуваю біль. Біль і плакати хочеться. Дивилася фільми, сльози навертались. Все це дійсно згадуєш ці перші дні. Ну, без сліз згадувати біль отих всіх людей і все, хто пережив це все, це дуже важко. Ну і фотовиставка саме викликає, ну позитив так точно, ну такі відчуття.
Щемливі такі.
Щемливі, так.
Дуже емоційна виставка. Перші дві картини побачила, зразу сльози навернулися, бо зразу відчувається, як роздвоїлося в одну мить, роздвоїлося життя на щасливе і біль. Нещастя не можу сказати, щастя і біль у людини. В кожного, на кожній картині буквально є долечка щастя і остальна біль. Сподіваюся, наступна буде сплошна щаслива.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Перейдемо до новин спорту. На чемпіонаті України та відкритому турнірі з фріфайту, що відбувся у Вінниці, білоцерківці вибороли 3 медалі. Відтак золото у Назара Луцького та Даніїла Крука. Срібло здобув Назар Самойленко. Загалом у змаганнях взяли участь 200 учасників з 15 областей і присвятили їх загиблому на війні спортсмену Денису Бабію з позивним «Трейна». Крім того, гідно представили нашу громаду і вихованці місцевого спортліцею. На чемпіонаті України з вільної боротьби серед кадетів Роману Пижову вдалося завоювати друге місце. А ось Абасу Гусейнову та Марії Тіт – третє місця. Вимушена зміна місця проживання для багатьох українців стала не просто переїздом, а втратою усього, що вони будували протягом життя. Тому з початком повномасштабної війни в Україні міжнародна організація з міграції переорієнтувала низку своїх програм, охопивши понад 3 мільйони людей гуманітарною підтримкою. Як у Білій Церкві створюють нові можливості для професійного розвитку, дивіться далі.
Освоїтись у новому середовищі переселенцям допомагають не лише білоцерківці, але й світові організації, які переймаються цією проблематикою в Україні. Про один з навчальних проєктів від уряду Японії розповідає його координаторка Вікторія. Жінка й сама переїхала до міста через бойові дії, тому як ніхто розуміє жорстоку реальність, з якою стикаються ВПО.
Це було шість напрямків навчання, яке ми провели. Це були баристи, бухгалтери, майстри манікюру, перукарі та водії категорії С. Саме за кожним напрямом була сформована група по 10 осіб. І взагалі ми провели навчання для 68 осіб. Це були люди з особливо вразливих категорій населення. Ми залучили як внутрішньо переміщених осіб, так і мешканців громади, які опинилися вкрай важких умовах в зв'язку з активними бойовими діями.
Після закінчення курсів кожен учасник отримав у подарунок частину обладнання для власної справи. Марія – одна з учасниць проєкту. Їй довелося покинути рідну домівку, щойно досягла повноліття. Адже її малою батьківщиною є місто Вугледар, яке нині фактично стерте з обличчя землі росіянами. Зараз 20-річна студентка Харківського університету живе у Білій Церкві. Каже, обрала місто через доступні ціни на житло. Знайомих до переїзду тут не мала. Освоїтись допомогла нова робота. Переселенка відгукнулась на вакансію помічниці офіціанта.
Мене взяли на роботу саме помічником, а потім через деякий час наш директор запропонував мені: ось дивись, є ось такі курси, я знаю, хочеш? Я сказала, хочеш. І це мені допомогло влаштуватися саме баристою. Спочатку нам розказували про сервіс, що таке сервіс, як обслуговувати людей, як працювати з людьми. Далі це вже була робота з еспресо, як його правильно варити, темпіровка і так далі.
По завершенню курсу на учасників чекала атестація. Кожен новоспечений бариста мав приготувати 9 напоїв за 15 хвилин. І лише після здачі вони отримали сертифікати про закінчення. А ось 23-річний Тарас вирішив обрати для себе роботу, пов'язану з обслуговуванням кавових машин. Хлопець до повномасштабного вторгнення майже увесь час жив за кордоном і працював з автомобілями. У 22-му році приїхав до рідних в Україну і почав шукати роботу. Ділиться, його відібрали на курс через велику мотивацію до навчання. Також Тарас мав допомогти переселенцям адаптуватись у місті.
Побачив від агенції стратегічного розвитку таку пропозицію, що можна не тільки знайти роботу, а й відучитися і прямо мати цілий якби базис, тому що в нас зараз у мене є вища освіта, але нікуди мене не хочуть брати без досвіду роботи. Мені якби сама ця сфера баристи була цікава за счет цих всяких машин, всяких цих, вони І гарно виглядають, і цікаво працюють, і тиски, там, кавомолки, ці куча всякої електронної периферії. І поки я навчався, я совміщав, щоб приходити на сервіс і там щось, що комусь щось допомогти, щось подивитися, тому що в цій сфері я не розбирався, я повторюсь, каву навіть не пив.
Завдяки такій підтримці з боку Міжнародної організації міграції лише торік вдалося перекваліфікувати сотні українців з різних напрямів. Сподіваємось, таких успішних прикладів у нашій громаді також буде багато. Анастасія Антоненко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Це все, що встигаю вам розповісти на цю хвилину. Які ж події принесе решта тижня, слідкуйте за нашими ефірами щодня в режимі наживо або й на ютуб-каналі. Для вас працювала Олена Бойко і вся наша команда. Підтримайте нас своєю вподобайкою та коментарем під цим відео. Так нас побачить якомога більше людей. Побачимось!